Вітаю, шановні! В минулій серії босмер Серожа підвищився в злодійській спілці до рівня бандит, тому зараз я знаходжусь у місті Бравіл і готуюсь до свого наступного завдання крадуна. Моя нова дуаєнша, каджитка на імення Скріва, розповідає, що наша клієнтка Адарджі з Леявіну, вдова покійного члена спілки. Хтось викрав її перстень, тому вона готова добре заплатити за його повернення. Що ж, звучить не дуже складно. Перед дорогою я, скажімо так, трохи позичив Скріви провізії і за кілька годин вже був в Леявіні. Першим ділом хотілося навідатись до мого нового скупника награбованого, тож трохи побродивши по місту, я знайшов його на темній вулиці. Продав йому те, се, у мене було не так багато награбованого добра, тож це було скоріше просто знайомство. А тепер до головного. Потрібно було знайти Адарджі. Як відомо, головні інформатори спілки злодіїв – жебраки, тож не зволікаючи, я знайшов одного з них і за п'ять монеток дізнався про всю інформацію на рахунок розкладу своєї клієнтки. До речі, дуже крута механіка, мені вона дійсно сподобалась в цій частині совоїв. Тож я швидко знайшов Адарджі і вислухав її прохання. За її словами, брудний аргоніанин Амузай викрав її кільце, тож вона просить повернути коштовність, а аргоніанина вбити і змусити страждати. Щось вона надто близько до серця прийняла цю ситуацію. Ну, ми в спілці таким не займаємось, тож я пообіцяв лише повернути кільце і вирушив на пошуки інформації. Як завжди, відсипавши жебраці десять копійок, я дізнався, що злодія арештували і зараз він гниє у в'язниці. Жебрачка казала, що сторожа можна підкупити, щоб він дозволив відвідати в'язня, але мені ніякі дозволи не потрібні, у мене є мішок відмичок. А ось і Амузай. Якщо ви пам'ятаєте, це саме той аргоніанин, який був з нами в імперському місті і намагався вступити у спілку злодіїв. Проте випробування він провалив завдяки мені, тож погодився розповісти про кільце Адарджі лише тоді, коли я дав йому відмичку. Так от, Амузай викрав кільце в Адарджі, але не зміг його продати, так як воно було вже вкрадене. І не просто в когось там, а в графині Леявіну. На ньому було вигравіроване прізвище Алесія. Тож дурень вирішив повернути їй кільце в очікуванні на нагороду, але його схопили і кинули у в'язницю. Ну, в цій грі інтелект персонажів на найвищому рівні. Тепер я знав, де кільце, графині Леявіну, але не стягну ж я його з пальця, потрібно було більше інформації. За нею я, як завжди, побіг до жебраків. Знову відсипавши десять септимів, я дізнався, що у графині є права рука, котра знає все про звички Алесії, і вже точно про те, коли і де вона залишає своє кільце. А також жебрак попередив, що ходять плітки про катівню для аргоніанських мігрантів, яка розташована десь в палаці. Хм, це може бути корисним.
Прибувши до палацу, для початку я вирішив трохи позбирати їжу з їхнього гарного столу та від'ємно подарувати дорогі вина. Поки ніч, варто було трохи попорпатись у вітринах. Після цього я вже думав переночувати, щоб завтра розпитати в правої руки про звички графині, але згадав про катівню. По ідеї, до неї мав бути якийсь доступний, але потаємний вхід. А зараз усі сплять, тож варто було розслідувати, чи зможу я по ньому пробратись до покоїв графині. Ось і дивний підвал, в якому я знайшов лише кілька ящиків. Поки не помітив дивний прямокутник на стіні та важіль в бочці поряд. Ось і він, таємний прохід. Трохи пройшовши по коридору, я все-таки знайшов це місце. Доволі моторошно тут знаходитись, місцева влада, певно, не дуже любить аргоніан, страшно уявити, що тут зазвичай коїться. Я поспішив далі по коридору і нарешті вийшов на щось схоже до графських покоїв. Застосував магію виявлення життя, бо у графських покоях явно має бути варта. Було би добре побачити її через стіни. На щастя, поки нікого не побачив і знайшов покої графського подружжя. Обікрав все, що міг обікрасти, і не побачив на пальці графині кільця. Зате поряд з ліжком лежала шкатулка, в якій лежало воно, і ще кілька корисних речей. Від'ємно подарував чоловіку графині мішок з золотом, вже збирався тікати, але, блін, я ж в замку, тут явно мало бути ще щось цінне, тому я пішов в сусідню кімнату. Насправді нічого дорогого я там не знайшов, окрім сиродільського бренді і кількох сувоїв. А ось і варта. Добре, що магія виявлення життя ще діє. Просковзнувши повз, я повернувся в таємний прохід і непомітно пробіг туди, звідки прийшов, а звідти вже драпанув подалі від замку. Завдання було небезпечніше, ніж я думав. Красти в графиню – це не цяцьку в кишенькового злодія вибити. Але квест я виконав, награбоване добро продане моєму новому другу, і гарна нагорода отримана. До речі, дивіться, як кумедно каджитка рухає вухами. Це так мило. Що ж, на світанку з приємним відчуттям чисто виконаного завдання я думав, що мені робити далі. І вирішив, що раз я вже в Леєвіні, було б непогано попросити рекомендацію в гільдії магів, тож відправився до них. Зустріла мене божевільна страшна бабця, яка розмовляла віршами і поетичними фразами. Голоса, голоса в її голові. Коротше, попросила мене знайти якийсь камінь, який допомагає ці голоса приглушувати. І для цього я повинен поговорити з її, скажімо так, сиділкою, Агатою. Агата розповіла, що камінь – це сімейний амулет, котрий приглушує шизу старої і дає їй нормально думати. Ось він і зник, тому щоб отримати рекомендацію в університет магії, я повинен розслідувати цю справу і знайти реліквію. Що ж, добре, почати я вирішив з М-м, очистки гільдії від лишніх припасів, алхімічних інгредієнтів і інших коштовностей. Ну а що, навіщо їм стільки? А мені ніколи лишнім не буває. Нагрузивши себе припасами, я зрозумів, що час варити трунки. З усіх зібраних до цього інгредієнтів я наварив цілу купу зіль і гарно прокачав алхімію, а потім і торгівлю, продавши все це їхній алхімічці. Заодно і поговорив з нею про амулет. Як виявилось, вона нічого про це не знає, але згадала ім'я Калтара. Я знайшов цього фріка в підвалі, він чомусь замість роботи з усіма спав там на обіцяній койці. Як тільки я зачепив тему амулета, його жорстко бомбануло, і він почав розповідати, яка та бабця погана, голова гільдії, як його бісить, що вона не дає йому підвищення, і що він радий, що камінь зник. А ще згадав про те, що вона є головою тільки через свого батька, який був її попередником. Ну все ясно, біжу ябіднічати Агаті, а та в свою чергу сказала, що про батька бабці ніхто не знає, тому з Калтаром явно щось мутне. Бабця... Боже, я не можу серйозно дивитись на її обличчя, а ще послухайте її голос, це бляха щось з чимось.
Light to that which is in darkness, bring silence to the voices so loud. I know where you must go. Blood ran blue and dragons flew.
Гаразд, добре, продовжуємо. Скажена бабця сказала, що її голоси нашептали, де лежить амулет, і я повинен його принести. Ок. Від чаю в древній форт на пошуки цяцьки. Ось і район боліт. Чесно, не дуже його люблю, якийсь він пустий трохи. Рятують хіба що звуки пташок і оточення. Маленька мандрівка по болотистій місцевості Леявіну нарешті привела мене до форту, про який казала Дагайл, і я почав пошуки. Але стало зрозуміло, що буде важче, ніж я думав, коли на мене напав бандит із сокирою. Ну, отримав жбан, і більше його ніхто не бачив. Форт мене зустрів мародерами у важких обладунках, але отруйні стріли чудово з ними справлялись. Спочатку замочив двох, потім ще двох, одна відлетіла практично відразу. До речі, вони так кумедно відлітають, якщо стріла вбиває з першого разу, ніби фусродою зносить. Ще я на цьому моменті встановив мод, який дає більшу різноманітність для зброї і обладунків злодіїв, а також не дозволяє їм носити даедричні і скляні обладунки, обмежуючи шкіряними і кольчужними, що трошки рятує атмосферу. Крім того, є шанс отримати високорівневий предмет в скринях на низьких рівнях, але шанс доволі маленький. В цьому форті я нічого корисного не знайшов. Що ж, ось і головна трійня. Магічку я зніс отруєною стрілою, лучника також, а от від броньованого воїна довелось трохи побігати. Не хотів вмирати дуже довго. Ну, як то кажуть, ніщо не вічне.
Пробрався до останньої кімнати, де довелось розібратись із двома бісами, і без проблем забрав амулет бабці. Вже йшов на вихід, коли мене перехопив Калтар, почав плакати і тупати ніжками, що я заважаю, не даю йому шантажувати Дагайл. Чувачок довго не прожив після таких слів, він перший напав взагалі-то. Я благополучно вибрався з данжу і повернув амулет бабці. Бабка зраділа, що галаса в її голові замовкли, і пообіцяла написати рекомендацію, передбачивши, що в моєму житті ще буде багато смертей, і я вирішуватиму долі багатьох. Лол, ніби я цього і так не знав, у мене ще стільки гільдій не пройдено. Після таких пригод я нарешті повернувся в Бравіл. Хотів взяти наступне завдання спілки злодіїв, але вирішив трохи відпочити. Сходив в кабак, познайомився з місцевими, відвідав церкву, порозглядав фрески. Доволі прикольні, до речі. В церкві я і зустрів Урсанну Лош, котра, помітивши, що я маю лук і який не який вигляд ельфа, котрий може постояти за себе, почала благати про допомогу. Її чоловік просрав всі сімейні гроші на арені в імперському місті та зрештою вліз в борги, і зараз через це взагалі зник. Тож жінка просила знайти його, і я вирішив, чому б і не допомогти. Першою зачіпкою був орк, який якраз і позичав гроші її чоловіку. Тому я відправився в корчму бикувати на Шрека, але просто так він нічого казати не збирався. Зрештою, я його переконав повернути чоловіка Урсанни, але натомість я повинен поїхати на острів посеред Нібенського озера і забрати звідти сімейний молот, котрий там згубив дурний родич зеленої Унгебун. Що ж, діватись було нікуди, тож сівши на човен, я відправився на пошуки молота. Я зайшов у форт, відкривши залізні решітки, які разом з іншими речами трохи насторожували, але я все ж увійшов. І нарешті побачив його, Алерона, чоловіка Урсани. Файно, не дуже хотіло ще якийсь молот шукати, я вже хотів разом з ним відпливати до Бравілу, але не все так просто. Як виявилось, ніколи не існувало ніякого молота. Шрек заманив Алерона, мене і багатьох інших бідолах на цей острів з іншою метою. Залізна решітка закрилась за моєю спиною, як тільки я сюди зайшов. Це місце було справжнім мисливським угіддям, але полювали тут на людей. Багаті збочинці платять орку великі гроші, а він натомість шукає жертв і посилає їх на цей форт, де на бідолах відкривають полювання. Єдиний спосіб вибратись – викрасти ключі в одного з багатіїв. Що ж, було очевидно, хто з нас буде цим займатись. Тож поки Алерон дистанційно вболівав на мене за вулиці, так би мовити, тримав економічний фронт, я відправився на полювання. Але коли в гру входить босмер Сірожа, ролі мисливців і жертви міняються.
Форт був напічканий різними пастками і пацюками, але я знайшов головного папашку і почав пічкати його отруйними стрілами. Це було доволі складно. Він одягнувся у двемерську броню і мав нормальний такий запас здоров'я, але зрештою усі мисливці-збочинці були напічкані стрілами і лежали не дихаючи, з колотими ранами, з яких сочилась отруєна кров. Цього я вам не покажу, бо рушій підливи може запропонувати лише регдольні ляльки. Вийшовши з лабіринту, я побачив страшну картину. Шрек зарубав Алерона у мене на очах і сказав, що з цього місця вибратись неможливо, і ніхто ще цього не робив. Після цього він накинувся на мене, а я накивав п'ятами на другий поверх форта, куди він чомусь заповзати не хотів. Замочивши його помічника, зрештою я переміг і Шрекіча та забрав з його трупа нормальний ключ. Спочатку хотів кинути його труп десь в річку, але туша була надто важкою, тому я просто помилувався прекрасним видом на імперське місто і повернувся до Урсанни. З максимально кам'яним обличчям я сказав їй, що мужичок вмер, і отримав нагороду книжку. Отак от, рвеш собі максимально сраку, вирізаєш всю збочинську організацію до коріння і отримуєш за це маленьку книжку. Welcome to Oblivion. Що ж, сподіваюсь, вам сподобався цей епізодич. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб я про це дізнався. Особливо вдячний спонсорам цього каналу за фінансову підтримку. Ось вони зліва направо. А окрема дяка Рейнхарту. Бро вирішив поїти мене кавою після кожного відоса, ще й смішити кумедними коментарями. Дякую тобі велике. Ну, на цьому все. Бувайте здорові.